Опа. Ух, ёшкин, шкин, ёшкин, шкин. Оп. Так, а тут... Блін, я вже забув, як я тут. Ага, туди трошки, не сюди. Трошки не сюди пішов. А сюди надо. Хоп, хоп. Хоп, хлоп. Опа. Так, ну дивимося, що тут зараз скаже під камнем. Під камнем вчора мовчала. Подивимося, що зараз скаже. Ух, погнав воно. Злякався мене, наверно. Судачок. Нагадує річку Рось. А це у нас... Да, це, мабуть, річка Рось. Блін, так. Це тут така краса. А є у нас тут. <laughs> Білоцерківський район. Опа, єсть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Втік. Це Київська область. Так, ниряємо. Погружаємося під воду. Так, зараз ще одне місце проб'ємо. Щось зовсім не хоче ловитися, бо тут, я ж кажу, колись просто, ну, заб- заброс, ну, по крайней мере, покльовка, це точно. Ладно, йдемо там, де точно є. Опа. А половити то ж хочеться рибку.
Ну, зараз подивимося. На жовтий візьме чи ні? Для таких місць краще мікробешня та мікро. Воблер. Не, тут не. Пообриватися тільки тими воблерами тут. Опа, есть. Есть, наконец-то. Тихо, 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 тихо. Та успокойся ты. Просто такі. Такі акушер. Не, ну я Київська область. Я знаю. Ні вітру нема, нічого нема. Ох і позаростало, ніфіга ся. Ну, якийсь ведмедик вилізе. Так, ну начнем правіше. Начнем правіше кидати. Ну тут я колись щук ловив. Тут я колись ловив щук. Ну, зараз попробуємо на окунця кинути. Подивимося, що він тут скаже. Скаже він нам щось чи не скаже. Побачимо, на, на тому березі он там. Воно там два рибака сидить. Ну вони так. Не на хищника.
І що цікаво, зайдеш в YouTube, зайдеш в TikTok, всі ловлять. Приїжджаєш на рибалку. О, вже зацеп. Приїжджаєш сам на рибалку. Нема. А я знаю, наверное, що. Бо її в Ютубі, в Тіктокі виловили. А я, як завжди, пізно приїжджаю. Де падло зацепилося вже. Блін, так не люблю це, коли зацеплюється. Ну що ти йому будеш казати? Я вже ж приїжджаю на такі ж місця, де, ну, де вона завжди ловиться. Давай, цеплюйся, блін. Блін, зараз берусь. Так не люблю в'язатися. Я навіть колись тут на силіконку сома витягнув. Невеличко, правда. Та ну що це таке, не блін. Блін, два рази тільки кинув, вже, блін, зацепився. Ну ёлки-палки. Два заброса і зацеп. Короче, рву, все, порвав. Будем сейчас в'язатися.
Ждіть. Ну, рибка скидається. Ай, блін. Ждіть, сейчас перев'яжемося. Десь так. Так. Так і так, так і так, так чи не так? Це де? Це річ, на річці Рось. Це на річці Рось. Да, за Білою церквою. Це за Білою церквою. Таран-таран-таран-тан.
Не хоче вона ловитися геть. Не хоче щось ловитися. Не знаю чого. Так, все, перев'язалось. Щас. Поставимо щось. О, таке щось. На більшу рибу зараз поставимо. Ой, господи. Так. Ну, пробуємо. Пробуємо, пробуємо. О, що це там? Гіляку якусь зацепив, чи що це? Ага, ракушку зловив. Равлика Павлика зловив.
Так, добре, йдемо далі, не хочу тут. Йдемо сюди. Тут, де тече вода.
О! Єсть окушара, диви який. Бачив? Здоров'як який. Ну, диви. О, бачиш, який здоровий, диви. Ух, есть, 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 есть. Удар хороший. Хто це у нас? Судачок. Судачок влупив. Ну, карандашик, надо випускати таких. Ех, а він сам ушов. Ну, нічого страшного, хай йде. Обана, есть. Есть, что-то хороше. Ох, судачок, Саня, диви. Там флагмані. Диви. Ага, ага, ага. Ну давай йди покажем тебе, блін. О, Санька, диви, який судачок. А? Бачив, який карандашик. Карандашик. Е, красавчик. Там у флагмані їхній силікон типу танти у кольорі грін. Памкін з червоною бльосткою бомба працює. Бачиш, як фарт. Та я ж ти кажу, ти як тут, то ловиться. Коротше. Іде батька зве.
Щас, щас, щас. Я ж тебе все одно зловлю. Есть, есть, есть. Есть. Це що? Один був тільки чи що? О, ще й за... А, ні, отцепився. Ти ж тут не один. Оп, ударчик був. Був уд- Так. О, диви. Есть, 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 есть. Хороший. Хороший. О, щось есть. Щось хороше, ребята. О, судак, судачок. Судачок. Давай, давай, давай. Маленький сюди йде. Ось, дивіться, який. Тут це відпускати треба такого. Бачите? Ну. Хороший, да? Давай, біжи. Таких надо отпускать.
Оп, есть. Есть. Хто ти, покажись? Судак, да? Да, судачок. Опять судачок невеличкий. Ось, дивіться, який кабанчик. Бачите? Ось такий судачок. Ну, такий я відпускаю. Звісно, хотілося, щоб гарний такий на кілограма два-три судак влупив тут. О, оце був би контент. Спина болить, ну нічого, треба терпіти. Оп, есть. Опять. Опять судак. Да? Ох, хо-хо-хо-хо, дає, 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 дає. А, ось, бачите, який опять судачок невеличкий. Так, давай, отпускай, бачите. Давай, пливи. Сюда, тихо, тихо. Ох, хороший окунь. Ой-ой-ой. Опа, тихо, не. Не тікай, не тікай, не тікай. Тихо. Це хороший окуньок, хороший. Так взяв хорошо. Зараз щось. Треба вже приманку нову, та вже еле, еле жива. Диви. От, а, ні. Він думав, опять там зацепився.
Ай, блін. Ой, так, добре, я буду знімати телефон уже. Ніхто не дивиться, нікому не цікаво. Та бувайте здорові.